Шалом, це Славко. Ви вже бачили цей польот над гніздом кукушки українського дрону. Я скажу, що вражає цей важкий дрон на базі спортивного літака, бачите, попер. Але цікаво інше. Хто наводить, хто дає інформацію за виробництво цього Салават. Ось повернемося, трохи зразу поглянемо на колони, які є. Установка атмосферно-вакуумной перегонки нефти, вот, ЛОУ АВТ-6, 6 миллионов тонн в год в 2012 году вышла. Вот, виробництво. Перша установка, значить, так, установка изомеризации гексановой этой фракции, ось мощность 434 тисячі тонн в год. І я підозрюю, що вдарили по комплексу каталітичного крекінга вакуумного газойля з установок ЛОУ АВТ-6, АВТ-4, 2. Ось вони, бачите, АВТ-6, і де була, і от АВТ-4 93-го года, ось вони. По какой-то из них двух, по шестой или по четвертой, це я по ходу показую, як я зберу інформацію. І інформація була Shell компанії. І я думаю, хто наводить, хто дає це. Чи не той самий випадок, що хоробрі американи, що весь цьому допомагали, тепер нам потихеньку підказують, куди бити. Бо отут уже вуха ростуть, ви розумієте? Це те, що і чому Салават, Ася колись працювала, що в телефонному режимі обзванювала всю цю сволоч, я ці місця, скільки там мусульман працює в цих районах, я скажу, що в принципі регіончик спокусливий для роботи і глибокий, і я скажу, що ефективність удару вказує на те, що з кількох джерел походила інформація, що наведення було по цих ЛОУ АВТ-6, АВТ-4. Ну, подробиці ми дізнаємося. Хтось там уже видав інформацію, але я думаю, що без американів не обходиться. Що вони кажуть одне, а нацьковують на друге. Це полишає нам надію. Бай.